Якщо говорити про знання і скіли, якими має володіти системний адміністратор, це нетворкінг, це знання операційних систем, хороші скіли траблшутінгу, тому що треба швидко і зараз тут розібратися з проблемою, яка виникла, і це прям такий один із важливих скілів для системного адміністратора. Але з іншого боку, якщо ви вже маєте хороші навички адміністрування Linux операційних систем, добре орієнтуєтесь в роботі з Shell, Bash, знаєте купу цікавих і потрібних команд. Якщо мали досвід налаштування веб-серверів або також баз даних, бо дуже часто на проектах використовуються бази даних для зберігання централізованого даних. І знову ж таки, якщо ви налаштовували системи моніторингу, резервного копіювання, то це той якраз корисний, необхідний багаж знань, який вам дасть можливість перейти в DevOps, тому що все це є в DevOps і все це використовується там, тому це must have. Якщо говорити про плюси, то знову ж таки, DevOps, як було зазначено раніше Павлом, DevOps працюють точніше в команді, яка займається розробкою програмних продуктів. І якщо ви мали досвід вже саппорту, да, або підтримки таких процесів, тобто налаштовували інструменти Continuous Integration, якщо мали досвід написання скриптів на Python, Python – це, можу сказати з власного досвіду, мова, яка найчастіше використовується для автоматизації процесів, і вона найлегша для освоєння. Ну і знову ж таки, якщо мали досвід роботи з високонавантаженими проектами, мається на увазі, наприклад, веб-сервери, в яких було декілька фронтенд і бекенд серверів в кластері, то це буде величезним плюсом для вас, і вам буде набагато легше потрапити в DevOps. Поговоримо також про софт-скіли, тому що як системний адміністратор, так і DevOps-інженери – це люди, які мають комунікувати з колегами по роботі. Якщо системні адміністратори в основному спілкуються зі своїми колегами в офісі, таке, скажімо, це може бути обмежене коло спілкування, то DevOps – це фахівці, які мають кожен день комунікації з різними командами розробки. Також це можуть бути і QA-інженери, і менеджери, і бізнес-аналітики. І це така центрова, скажімо, роль, яка і фахівцю на цій ролі доводиться багато комунікувати з багатьма іншими фахівцями. Знову ж таки, мотивація теж відіграє велику роль, тому що, можливо, ви вже знаєте, девопси мають багато в чому розбиратися, інструментів, з якими доводиться DevOps-інженеру працювати, дуже багато. Часом буває, виходять нові версії якісь програмного забезпечення або сервісів, і вам потрібно ось прямо зараз вже розібратися і впровадити то все в роботу. Тому та мотивація якраз дозволить вам, скажімо так, витрачати або інвестувати свій час в подальший ваш розвиток і в розвиток от саме траблшутінгу, тому що в різних сервісах є своя специфіка. Ну, знову ж таки, та, troubleshooting теж дуже, дуже важливий. Ну і я думаю, для вас не новина, що український IT-сектор багато в чому співпрацює з зарубіжними замовниками, і тому часто DevOps-інженерам, можливо, і системним адміністраторам доводиться часто комунікувати з замовником, тому знання технічної англійської будуть досить вам знадобляться на вашому шляху, і це такий, прям, якщо ви хочете отримати хорошу позицію з високим рівнем доходу, то потрібно буде теж інвестувати якийсь певний свій час в покращення вашого рівня англійської. Дякую, Павло, передаю вам слово.
Так, Юрію, ви розкрили досить важливу тему софт-скіли. Можу підтвердити, що на співбесідах і кандидати, які попадають в нашу компанію, ми перевіряємо не тільки хард скіли, тобто технічні скіли, які операційні системи налаштовувала людина, які тулзи застосовувала в роботі, але ще й дивимося на софт скіли. Можу сказати, що серед двох кандидатів, які володіють однаковими хард скілами, ми вибір в сторону того спеціаліста, якого софт скіли ще на кращому рівні, зробимо однозначно. А зараз поговоримо про хард скіли, які потрібні спеціалісту для роботи DevOps-інженером і при переході з системного адміністрування в DevOps, що треба буде відповідно покращити і здобути, щоб успішно виконувати завдання на позиції DevOps-інженера.
Більшість проєктів сучасних базується на хмарних сервісах, і інфраструктура розгорнута в хмарних провайдерах, таких як Amazon, Google Cloud, Azure, DigitalOcean, Hetzner або інші. Тобто тут потрібен однозначно досвід роботи як мінімум з одним хмарним провайдером. По кількості проєктів і статистиці, да, що більше зустрічається на проєктах, можу сказати, що Amazon на першому рівні, Azure зараз виходить і наздоганяє Amazon, Google Cloud трошки програє останні роки, його позиції дещо знизились. DigitalOcean та інші, це не прийнято називати не в повній мірі хмарним провайдером. Вони починали з звичайних віртуальних машин, ну, потім вже додають сервіси і по мірі своїх можливостей запроваджують і намагаються наздогнати велику трійку Amazon, G-Cloud та Azure. Але дійсно може розширятися лінійка, можуть з'являтися якісь нові провайдери, яких не було раніше, і з цим всім потрібно буде розбиратися. Ну, бачу, в чаті пишуть про Azure, що це Windows. Ні, це міф. Залежить від того, які сервіси ви піднімаєте всередині. Тобто це дійсно cloud від Microsoft, але багато проєктів, де вся інфраструктура, віртуальні машини і сервіси на Linux стеку піднімаються на Azure. Потрібні будуть знання в області комп'ютерних мереж. Тут буде плюсом, якщо ви проходили курси по мережам, наприклад, Cisco сертифікація рівня CCNA не нижче, буде плюсом розуміння мережевих моделей. Якщо в минулому ви працювали з СКС чи проводили мережу внутрішньої компанії або клієнтам, це буде плюсом. Можу сказати, що на сучасних DevOps проектах починає навіть не вистачати досвіду. Сучасні DevOps, які в минулому не були системними адміністраторами, їм навпаки важче, ніж тим, хто переходить в DevOps із системного адміністрування, тому що, ну, прийнято зараз запускати з кнопочок у інтерфейсі, так, все так гарненько піднімаються сервіси в клауді, все працює, але до моменту, коли щось перестає працювати. Тут не вистачає досвіду адміністрування Linux-систем, траблшутінгу, мереж, з'єднань, щось десь не підключається. Це треба вміти продебажити і гуглити кожну дрібницю, поки чекає клієнт, це не дуже добре. Це не всюди так. Можуть бути компанії, які по мінімуму стикаються з тим, що треба спеціалісту поринати прямо в Linux адміністрування, щось фіксити. Ми говоримо на прикладі нашої компанії тих проєктів, з якими ми стикаємося, і тих реальних проєктів європейських або американських, на яких працюють наші спеціалісти. Знання адміністрування буде величезним плюсом. Набагато швидше такий спеціаліст буде вирішувати проблеми і чекати клієнт не буде, поки вирішиться якась незначна проблема.
і в людини не вистачало просто досвіду це вирішити. Потрібно буде розбиратися з API, як і з точки зору розробки, тому що програмні продукти сучасні виконуються з використанням API, так і API для роботи з тими ж самими хмарними провайдерами. Багато чого для автоматизації якраз потребує API, скриптування, автоматичного розгортання інфраструктури, автоматизації сервісів, інструменти Infrastructure as Code або Configuration Automation. Infrastructure as Code – це інструменти, що допомагають описати інфраструктуру як код. Якщо ви налаштували якусь складну інфраструктуру, її варто описати як код, щоб потім, якщо у вас команда розробників чи QA, чи клієнт попросить розгорнути ще одну таку ж саму, щоб вас це зайняло не 3 дні чи 3 тижні, як ви робили перший раз цю саму роботу, а щоб за лічені хвилини чи максимум години це вийшло зробити. Однозначно треба буде мати досвід з контейнерними технологіями. Docker – це вже must have, навіть хто у системному адмініструванні приходить до нас на співбесіди, маючи невеликий досвід з Docker. Але далі, щоб працювати DevOps, потрібні будуть ще й кластерні контейнерні технології, такі як Kubernetes, рідше OpenStack, наприклад. Ну, Kubernetes більше зустрічається на проектах. Без CI/CD нікуди. Continuous Integration, Continuous Delivery, все, що створюється розробниками, нові версії коду чи абсолютно новий проект, до логічної крапки довели розробку коду. Треба цей код далі протестувати, чи інтегруються різні частинки проекту між собою, щоб це не виявляти, коли вже проект має бути в продакшені і працювати, а набагато раніше, з самих ранніх етапів проекту. Continuous Delivery, ну, зараз прийнято букві D називати не delivery, а deployment. Це якраз частинка, яка відповідає за те, що протестований код, в якого і на синтаксичні помилки є тести, і на інтеграцію різних компонентів між собою. Якщо все добре, і, наприклад, менеджер проекту дає зелене світло на деплой далі, це чи по процесу просто автоматично це має відбуватись далі, то цей код має попасти на той environment, на те середовище, на якому він має працювати. Ну, прийнято, що на проектах є як мінімум три environment: це development, stage або beta, по-різному можуть його називати, і production, власне, це реальний прод, де все це має працювати. З системами контролю версій раніше вибір був ширшим, наприклад, CVS, SVN, Git. Ну, зараз уже все устаканилось і де-факто стандартом є Git. До речі, розробником Git є Linus Torvalds, який, власне, ядро Linux придумав свого часу.
Тож тут доведеться працювати з Git-репозиторіями з точки зору їх створення, адміністрування, надання юзерам прав відповідних. Це може бути зроблено на базі on-premise рішень, тобто які розгортаються на власному обладнанні, чи на базі якихось хмарних рішень. Є проекти, які підтримують обидва способи розгортання. Наприклад, відомий продукт GitLab, його можна розгорнути і на власних потужностях своєї внутрішньої інфраструктури, і є хмарна версія GitLab по підписці при хмарній реєстрації. GitHub дуже популярний зараз на проектах, рідше зустрічається Bitbucket від Atlassian продукту. Ну, це все просто різні інтерпретації Git репозиторіїв. Інструменти для автоматизації конфігурації – це те, що найчастіше зустрічається на проектах, можу сказати, це Ansible. Рідше зустрічається Chef або Puppet. Вони з'явилися раніше, ніж Ansible, і на момент, коли Ansible з'явився, він увібрав в себе найкращі практики. Його дуже легко можна освоїти, не так багато часу треба для його вивчення, як для Chef чи Puppet. Для Chef взагалі треба окрему мову програмування вчити, Ruby, по-хорошому. Так, SaltStack є теж. Я просто не можу згадати, коли останній раз був проект, принаймні в нашій компанії, де використовувався без Salt, тому говорю те, що з чим ми саме стикаємося. Для системних адміністраторів must have знати Shell, Bash програмування. Для DevOps вже бажано знати ще одну мову програмування. Python – це такий найчастіший та найочевидніший вибір. Також може бути Go, мова програмування, що набирає обертів. Наприклад, той же Kubernetes написаний на мові програмування Go, і багато таких high-load і потужних проєктів написано вже цією мовою. Якщо спеціаліст переходить у DevOps із розробки, тобто в минулому він був розробником, буде теж нескладно освоїти, тому що, ну, хто був розробником, знає мінімум одну мову програмування, тут все очевидно. Може лише не вистачати системних речей, адміністрування Linux, веб-серверів, баз даних тощо. Але це також можна підтягнути. Ну, я вже казав тезу, що більшість проєктів базується на стеку Linux, тож треба буде знати на доволі хорошому рівні адміністрування Linux, troubleshooting. Встановити просто Linux на віртуалку чи на сервер цього замало. Треба знати оптимізацію файлових систем, мережевого стеку, тюнінгувати систему під високі навантаження. Це те, що потрібно на проєктах, за що я можу сказати точно.